Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» засновник та керівник популярного гурту «Фіра», музикант, композитор, аранжувальник Сергій Степанів. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів каналу TV-4, програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я Сергій Степанів, радий зустрічі з вами.
З тісного міста, далеко звідси, на волю рветься душа. З ранковим світлом, як за інстинктом, туди, де справжнє життя. Пропонує доля різні шляхи, я все ж вертаюсь сюди. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля. Спекотне літо, гарячий вітер ганяє хвилі в житах. На цих рівнинах міцні машини, як кораблі, йдуть в жнива. І в долинах скачуть коні гніді, цей дух свободи в мені. Я родом звідти, де дикі квіти, до горизонту поля. Кругом просторе, пшеничне море, і пахне хлібом земля.
Що таке Фіра? Для мене, я задумуюсь для себе, часто думаю, що таке наша Фіра. Фіра — це от як починається любе. Спочатку було слово. Спочатку було дике бажання грати музику. Це інструментальну музику, не співану.
Хочеться, коли почуєш якісну професійну музику джазову чи класичну, чи рокову, і пробуджується бажання от грати так само, бути там само, в тому місці, де ці люди це виконують, жити так само. І для мене особисто, я коли, наприклад, включав для себе джазові концерти відомих піаністів чи музикантів, то я сідав за інструмент і я уявляв, що я там, я закривав очі, і я півдня міг перебувати в тому місці, де ті музиканти. Я фактично з ними грав. От коли грали якусь відому п'єсу, джазову чи яка мені була до душі, яка мене проймала, то я просто закривав очі, я півдня в хаті своїй з інструментом, і я зверха грав по цій композиції, я уявляв, що я там, що я на цій сцені біля цього комбіка, біля цього гітариста стою.
Туди дорога моя. Вже скоро там буду я.
На мене велике враження склали от з наших тернопільських музикантів. Це наш Льоня Новосельцев, метр джазової музики, Міша Мозгов, якого вже немає. Це був мій просто колега. Я з ним вже познайомився останні роки його життя. Я знав, що це надзвичайно глибока людина, просто яка ходить між нами, і просто ніхто цього не знає. Просто людина собі живе і прожила своє життя, і могла би зробити для Тернополя дуже багато, але по різних обставинах по-різному складається. Хто знати, як воно з нами ще складеться до кінця життя. Ну і також от, саксофоніст Анатолій Адамовський. Толік приїхав з Одеси в свій час і привіз вже багаж джазової музики. Так склалося життям, що от як магнітики притягуються подібне до подібного. Коли ти дуже чогось сильно хочеш, воно зразу появляється на твоєму шляху, але цього треба дуже сильно хотіти. Це треба так хотіти, щоб просто тут горіло все. Ти просто лягаєш спати вночі і думаєш, ну як же це, я так хочу цього, і його тут немає. Тут раз через деякий час появляється людина, і це стається так просто, на тобі, ти цього хотів. Якщо ти розумієш, що це, ну, вищі сили тобі посилають тих людей, це дуже добре, бо воно так в житті є, інакше не може бути просто. І ми починаємо спілкуватися з Толіком. Льоня Новосельцев мені подарував книжку таку джазову, там куча, її, щоб тоді перексерити, це коштувало в 95-му році 30 доларів. А 30 доларів це коштувало однокімнатна квартира, я знімав на місяць. Тобто перексерити, бо ксерокс був дорогий, папір був дорогий, ну ти ж знаєш ті часи. От Такі сторінки. А з Толіком ми... Толік — це дисципліна жорстка, це консерваторський вишкіл, це постійно працювати, розвиватися, йти вперед, не стояти, не гнити. От що саме перше, бо в нас тоді, тут що ми могли? Ми могли грати по ресторанах, заробляти 10 разів мурку зіграли за вечір і вже заробили по 20 доларів. І з цим йдемо додому, і так і живемо. А хотілося інакше, хотілося просто розвиватися, слухати якісну європейську музику і її, ну, тут впроваджувати. Ну, хотілося грати інструментальну музику дуже сильно. І так ставалося, напевно, що це перші кроки от до фіри, до джазової фіри, до фіри. І так як магніти, ми почали притягувати один одного. І створився група. Це спочатку була як інструментальна група. Тут вокалу ніякого не мало бути, навіть в уяві, навіть на початку взагалі не було, що ми потім будемо співати, це грати тільки інструментальну музику. Ми розвивалися як інструменталісти. І як особистості навіть в групі були всі сольні фактично музиканти. То не було таке, що один грає і тягне всіх за собою. Ну, Толік був, він був лідером, але ми всі до нього от дотягалися, і це було просто, воно стимулювало постійно, постійно рости, постійно рости. Ну і у нас ще в Тернополі було багато молодих таких музикантів, так само, як і от як з гурту «Декрай», Костя Тараненко. Він теж, я забув <laughs> за нього сказати на самому початку, але він на початку творчості моєї розвитку, ми з ним не стикалися, ми вже з ним зустрілися десь всередині, вже в 2009 році, вже так почали працювати в 2010 році. Ось з цим чоловіком дуже багато на студії ми провели різних записів. Я йому дякую за його творчість, надзвичайно творчий чоловік. Ми з ним можемо от творити, коли ми на студії, часу не існує. Бо зараз у нас час – це гроші. От людина на студії 2-3 години попрацювала, і вона вже дивиться, вже хоче втікнути, бо їй це не цікаво, бо що я заробив там 20 доларів, а я хочу там 100 за день. Ну, тобто, а на що то стільки так довго, як то можна швидше і на шару. І, ну, одним словом, з цієї людини таких пріоритетів немає в житті. Ця людина просто, ми можемо працювати сьогодні до ночі, там до 11 ночі, від 10 години ранку, і завтра ще продовжувати це те саме робити, і післязавтра знову, якщо щось не вийшло, Серега, будемо іскати. І ми це шукаємо, і ми це знаходимо, і потім, я думаю, так, це варто того. Я дякую Богу, що теж така людина є в Тернополі, є великий музикант Костянтин Тараненко.
С Сергеем мы познакомились в конце 90-х годов. Это был где-то приблизительно 98-й год. Я приехал с Киева как раз в это время, и где-то в то же время, я так понимаю, приехал Сергей тоже. Он был в Киеве, они играли, по-моему, с Ани Лорак. И приехал он в Тернополь, и, видимо, он был, так скажем, основателем вот группы. Ну, в то время она еще не называлась «Фира», но те музыканты, которые вошли в состав в то время, в 98 год, приблизительно 98-й, ну, в конце 90-х, он сохраняется, в общем-то, практически и до сегодняшнего дня.
Мы тогда с ним познакомились, порекомендовали как бы так меня в коллектив, я там начал с ними работать, ну, потом мы так немножко, коллектив пошел в своем немного направлении, а в другом через какое-то количество времени, да. Вот я занялся больше какой-то своей музыкальной деятельностью, своей индивидуальной. Но, тем не менее, они оставались также вместе с коллективом работать. И где-то, наверное, может быть, да, но за это время, пока мы так не играли вместе, мы очень много общались, ходили друг к другу в гости. Он приходил ко мне, слушал какие-то мои наработки. Я к нему приходил, он приглашал меня записывать гитары к себе на студию, потому что я работал еще с другими исполнителями и делал музыку для других исполнителей, приглашал меня. И вот по мере того, как мы с ним начали сотрудничать именно в проектах для кого-то и для тех песен, которые он делал, <clears throat> то мы как-то так, ну, можно сказать, так спелись в кавычках. За эти долгие годы мы настолько начали друг друга чувствовать, что понимаем друг друга с полуслова, с полуаккорда. То есть есть какая-то, например, какая-то композиция, кто-то приносит композицию, или Сережа дает композицию, или кто-то делает какую-то вещь. И как только мы даже полувзглядом так друг на друга посмотрим, и я сыграю какой-то аккорд, и он так сразу: «О!» И я, ну да, и все, мы начинаем это все сразу петь. И во время записи рождаются какие-то идеи, интересные задумки, что даже, скажу так, для тех, кто не знает, мы иногда очень сильно жалеем, что мы <laughs> для кого-то что-то делаем. Ну, если мы это делаем, к примеру, как бы для себя, то это такое дело. Но иногда бывает такой момент такой, что для кого-то вкладываешь, ну, как бы больше фантазии вкладываешь. Особенно если человек приходит, и у него нет рамок каких-то, он мне говорит: «Хочу именно так, вот и все. Если вы что-то такое другое сделаете, мне это не устроит». А когда приходит человек и говорит: «Я бы хотел, ну, я вам доверяю, делайте, как вы считаете нужным». И вот тогда у нас открывается, как говорится, <laughs> 20-й глаз, да, и мы начинаем это все реально творить. И после того, когда мы это сделаем и заканчиваем, или во время работы, то мы так друг на друга смотрим, да, жалко отдавать, жалко. Но, тем не менее, вот именно приятно тем людям потом, когда им отдаешь этот материал, они это слушают и понимают, и эти люди понимают, что мы сделали больше, чем... Это как хороший подарок нужно сделать такой, который тебе жалко подарить. Вот это хороший подарок для того человека. Вот приблизительно так это и происходит. Что касается самого, конечно, Сергея, то, наверное, даже сейчас я не вспомню, с кем бы мне так было комфортно работать в плане понимания музыки и чувствовать каждую нотку, какую-то идею чувствовать. Ну, это, наверное, может быть потому, что мы очень долго уже друг друга знаем, и, может быть, очень много прописали всевозможных стилей, не только в одном стиле, а всевозможных стилях. Ну и, естественно, конечно, Сережа музыкант отличный, и для него любой стиль, он вкладывает в него Громадное количество своей души, очень большое. То есть он отдается, ну, полностью, так скажем. Будет искать и будет делать всякие разные варианты, и будет переписывать, и переделывать, но тем не менее не остановится на каком-то достигнутом. Обращаясь к фировцам, дорогие мои фировцы, знаю вас очень давно, всех очень люблю, всех очень уважаю, горжусь, и мне очень приятно, что в своей жизни я общаюсь с вами и имею, и учусь у вас, и расту вместе с вами. И для меня это, ну, большая честь. Спасибо вам большое за то, что вы есть. Желаю вам творчества, творчества, творчества и творчества. Творить новое, не обращать внимания на какие-то трудности и думать только о том, что творчество имеет самую большую силу и вообще, по-моему, в мире.
Древній тотем на високій скалі, давній символ енергії знак. Близько до неба, де хмари вгорі заблукали на схилах Карпат. Там над Бескидами віють холодні вітри. Я так давно намагався це місце знайти. Гори зелені, знову покличе весна, лоно стихії, життєвих сил джерела, владу над небом тут править велична гроза, а над землею полум'я, вітер, вода.
Зараз взагалі дуже тяжко щось сказати в світі нове, в музичному плані, шоу-бізнесу там, наприклад. Треба робити щось на себе чіпати, хто знати що. От як Леді Гага кожен раз якийсь кусок м'яса там приліпити чи пофарбувати вухо на червоне, а тут на синє, і просто скакати як мавпа. Тому що, щоб просто побачили, що замітили, о, що це є. Давайте ми його запросимо, бо воно типа прикольне, з нього можна от, тупо поржати. От зараз такі цінності, от поржати. Мене це трошки дратує. Я люблю КВН, люблю Comedy Club, але гумору яскравого і вишуканого, який би ніс культуру. Ми його втрачаємо просто. А Comedy Club – це класно, от під пиво просто поприкалуватись когось, познущатися, типу, поржати. Оце це взагалі цінно. Нація не повинна деградувати, ми повинні розвиватися. А це, що воно нас трошечки опускає десь. І я просто, хоча я молодий, я все розумію, але я за вищий Цінності. Ну і якщо сказати, що ми граємо рок зараз, то в роковій музиці ми щось можемо нове сказати. Абсолютно нічого нового ми не скажемо. Абсолютно нічого. Так само, як в джазовій, так само, як в любій. Тому що майстри в світі вже все давно сказали, ми тільки повторюємось. І якщо ми граємо зараз рок, то тільки завдяки того, що просто ми маємо хороші тексти, і можна тими текстами висловити пару душевних якихось криків. От «Не марнуй життя, світ довкола зміниш, як прокинеться душа. Ти врешті зрозумієш, що ти цілий час шукав, завжди було поруч, тільки ти не знав. Не марнуй життя, втративши надію, з часом гаснуть почуття, тануть наші мрії».
Стрілки годинника йдуть без зупинки по колу. Пісню дописано, з вітром принесло слова. Після невдач ти тепер добиваєшся свого і розумієш, що близько вже твоя мета. Не повертай, далі буде дорога пряма. Ти довгий час до цього йшов, не відступай за крок ти знов. Зараз або ніколи вже, може, нагоди не буде. Доля дарує новий шанс, не пропусти його в цей раз. Хоч досягнув багато вже, та це ще не все.
Коли я співала в «Солов'ях Галичини», і мені б сказали: «Ти знаєш, ти будеш співати, ну, джазову музику». Ну, окей, я би ще згодилася. <laughs> Ну, кантрі-музику. Гаразд, я би ще сказала, що так. Ну, рокову музику, я б сказала: ні, це неможливо, це не я, це... <laughs> От, але так сталося. Так сталося, і зараз те, що ми виконуємо, те, що ми маємо свою авторську програму, можна охарактеризувати так дуже загально, жанрово, як поп-рок. Цей стиль мені підходить тим, що, виявляється, я люблю подрайвувати. <laughs> Виявляється, хочеться донести, власне, тексти. Остап пише такі глибокі, соціальні, круті тексти, класні тексти. Не просто так бум-бум, для ноги, драйв, поскакали і забули. Тобто там є і для серця, і для голови, і тобто для людей думаючих, для молодих, класних, драйвових, веселих, але все-таки думаючих. Власне, таких, якими є сьогоднішня наша українська молодь, на моє глибоке переконання.
Хочеться так подрайвувати, хочеться не просто щось сказати, а довести свою думку, переконливо це довести. І це, власне, то, що дає роковий стиль. Зараз, що можна сказати про Фіру зараз? Ну, Сергій, як завжди, він дуже творча людина. І ми так вже жартуємо <laughs> в колективі, що той Степанів ще придумає. Я от, ну, не перестаю, він мене не перестає вражати. Своєю творчістю, своєю відкритістю, своєю легкістю. Він оце творча людина, яка, я не можу сказати, що від нього сподіватися завтра. І те, що він нам пропонує, те ми якось підхоплюємо, часом не зразу. Звичайно, що для кожного це має стати органічним, кожен має то пережити. І все, що я можу сказати, що Фіра їде, вона рухається, вона летить. Зараз у нас якийсь новий такий сплеск, новий виток, новий розвиток, таке якесь піднесення, я б сказала. І жити і творити – це дуже цікаво, але від чого це залежить, <laughs> я не можу пояснити до кінця. Музика – це не математика. Я можу сказати, що я щаслива і я реалізовуюся.
Сядь зі мною поруч у човні, тихим плином хвилі по воді. В море відносять вітер моє волосся розвіяв перш, ніж ти освідчився мені. Хвилі відносять з неба чайки, голосять про те, що серце ти розбив вже не одній. Навіть не старайся ти вмістити всі свої почуття у трьох словах. Знаєш, про любов не варто говорити, просто видно і так, я все бачу у твоїх очах.
Колектив «Фіра», в минулому відомий як джазова «Фіра», є тим таким оригінальним колективом, який вміє поєднувати стилі, який вміє дуже добре робити міксові жанри.
І фактично є таким мультижанровим колективом, тому що альбоми, які виходили за своєю хронологією, вони відрізнялися, власне, тим, що були саме в новому стилі написані, і це завжди інтригувало слухачів і завжди якби привносило щось цікаве в сподівання. Завжди були виправдані сподівання на щось цілком нове і якісне. Після джазової історії, яку довший час презентувала Фіра, тоді джазова Фіра, з'явилися ще деякі експерименти в такі, можна сказати, це був такий ф'южн, змішання, були ще деякі мотиви з джазу, вже була деяка така модернізована якась тематика в деяких творах. І поступово якось це перелилося в те, що ми зараз робимо на даний момент. Саме оця поп-кантрі лінія. Драматизм сьогоднішнього моменту заставляє нас замислитися над багатьма такими екзистенціальними речами, над речами, які от завжди поряд. Це і смуток, і горе, от, яке ми бачимо зараз в ці дні навколо нас. Але я хотів би, незважаючи на це, побажати, щоб мир прийшов. Мир прийшов до всіх українців, до всіх наших земляків, щоб не проливалась кров і щоб радість була наповнена музикою, яку дарує наш колектив, відомий наш колектив «Фіра».
Керівник Сергійко, він дає ідею, так, він має вже, він це виношує в собі, він подає нам, можна навіть так висловитися, готовий матеріал, а ми вже своїм якби досвідом можемо робити якісь, скажімо, аранжування додатково, так, і виносити потім це на загал. І, звичайно, що це записується на студії, це переслуховується, це аналізується, і в концертному виконанні також воно відшліфовується, і таким чином виходить кінцевий результат. Навіть хочу сказати такі речі, що часом для мене, як для барабанщика, є складність в тому, що потрібно зіграти завжди однаково, знаєш, тобто мелодійно і фразово повинно бути точно. А я така людина, знаєш, по натурі, що можу допускати якісь, скажімо, додаткові чи брейки, чи в музиці мається на увазі. І це деколи в нас виникають полеміки на рахунок цього, бо має бути іменно так, має бути так і стандартно. Але до цього привикається, я думаю, що це правильний хід. Бо люди, в принципі, які слухають, слухачі, вони повинні чути простоту і повинні чути, власне, душу, а не якісь, скажімо, наворочені куски, там, так, як ми привикли говорити, музикантів.
Як ми всі зустрілися, почали разом працювати, я був дуже приємно вражений самими людьми, самими відносинами в колективі, наскільки люди всі щирі, хороші. Крім того, що всі професійні музиканти, ще й дуже хороші, прекрасні люди. Чуйні, ну, завжди, якщо в когось якась є проблема, то один одному допомагають, то ми допомагаємо один одному. Тобто люди дуже чудові. Мені це дуже комфортно. Всього найкращого, всіх творчих здобутків, всі мрії, щоб наші музичні збулися, і ми досягли того, що ми собі намітили.
Спокою нашим людям. Хочеться, щоб їх не шарпали вправо-вліво, щоб вони були врівноважені, щоб вони були освічені, щоб вони були свідомими українцями, щоб слухали, розумілися на якісному, слухали якісну музику. Ну просто, щоб їм було жити тут добре на нашій землі, щоб вони були європейцями настоящими, не з євроремонтом, а в душі. Це дуже важливо от для нас, щоб ми... І ми тоді будемо нацією. Хочу, щоб ви були всі здорові, щасливі і багаті. Всіх вас обнімаю.
Снаряд розірвав камуфляж, і молиться хтось Отче наш, і свіжої крові сліди, зради сліди на обличчі біди. В полоні вогню БТР, здається, що я ще не вмер. І пальцем тягнусь до курка, терпне рука, і звук бою стиха. Я убитий солдат, війни без війни, чужої вини. Я розстріляний час, поціляться в нас вчорашні брати. Не за блиск нагород, за край, за народ, у бій я йшов. І не мав на собі ні грама броні, лиш в серці любов.